Будівельна компанія «Спілка забудівників» активно працює над створенням сучасного простору для шопінгу та дозвілля у житловому районі Княгинин. Протягом декількох тижнів компанія значно збільшила темпи будівництва чотирнадцятого та п'ятнадцятого корпусів, чотири поверхи яких відведені під торгово-розважальний центр «Княгинин». З сьомої години ранку на будівельному майданчику уже працюють крани, а мулярі проводять кладку цегли останніх двох поверхів. Будівельними матеріалами працівники забезпечені, тож усі роботи виконуються інтенсивно. Високі темпи будівництва зумовлені тим, що відкриття центру запланували на грудень поточного року. Торгово-розважальний центр розташований на магістральній вулиці Надрічна, яка є об'їзною на Львівський та Тернопільський напрямки. Тож спілка забудівників переконана, що Княгинин стане популярною локацією не лише серед містян, але й серед гостей Івано-Франківська.